Моєї участі тут немає! Ну що, глядачі, сьогодні у нас дев'яте березня. Сьогодні буде сходочка там за містом. Буде сходка на дев'ять нуль нуль на ю пі джі сорок. Всі, хто знає, де це. Я думаю, що в кінці буде багато поліції. Ну, вставляємо тут. Надіюсь, що буде, буде контент. Ну і в принципі буде такий мінімальний влог, що в нас в Луцьку взагалі за автодвіж робиться. Так що приємного вам перегляду. Моєї участі тут немає, дуже багато людей зібралося. Якщо що, то я кажу реально, участі моєї немає. Коротше, приїхали ми на заправочку. Зараз то машин немає, але через п'ять хвилин буде піздець людей. Коротше, от і сходочка. От дивіться, як машини газують. Зараз буде капець. Нормально, іменно машин тупо. Зараз буде двіж на цій заправці пізда. Оце там все, що фари світяться, це наш поток. Це всі наші ребята. Я не знаю, всі сюди точно не влізуть. Но, коротше, буде краще, ніж в Києві десь, в Одесі. В Луцьку це взагалі роз'єб, пацани. Подивіться, це все наші машини їдуть на сходку. Оці всі. Подивіться, який поток. Хтось летить, хтось не летить. Ми сьогодні на ось такому мерсику. Салончик. Гляньте тільки на цей салончик. Зараз музичка буде. Ой-ой-ой. Сходка. Це початок. Через п'ять хвилин зніму, що буде. Короче, що, їбать. Пацани, пройшло п'ять минут, Жека, сніми обстановку. Ми потім сядемо. Я потім сяду в триста сорокову, вона буде ставати. І глянемо, хто кого. Ну, і реально, в Києві, в Одесі такого немає, як в Луцьку.
Вообще заряд, реально заряд. В, ні, в, в, в Одесі, в Одесі є.
Приїжджайте в Луцьк! В Луцьку роз'єб! В, в Луцьку роз'єб. Зніміть, дивіться, М чотири. Ну, роз'єб, пацани, роз'єб. Заїзди будуть. Зараз будуть заїзди. Людей все більше і більше. Ну, ждемо всіх, всіх доїжджають, поліція теж зупиняє, пару машин вже зупинили, казали, штрафи виписали. Так що, отак. М чотири заїзд зараз буде з кимось зробити. М чотири заїзд. Да, конечно, нормально, нормальна движуха, пацани. Подивіться, скільки людей.
Людей дуже багато, дорога вся перекрита. Там просто дивіться, скільки їде машин.
И я надеюсь на ваше понимание. В прошлый раз це було, блядь, тридцять-сорок чоловік максимум. Тут, блядь, вообще пиздец. Я вам прямо кажу, я підбирати слово сильно не буду. Короче, ребят, дуже вам всім дякую, що приїхали. І якщо ви хочете з кимось поїздити, дивіться. Е- тут всі, по суті, село, тут всі друг друга знають.
Поліція, сніми. Це якщо що, главний нахуй сходок. Поліція, якщо що.
Хто з ким хоче ставати, під- підходьте, я ще, я ще віддільно буду якісь пари, пари формувати по ходу цього всього. Якщо ви йдете, заїжджаєте, знаходите мене, кажете і виїжджаєте. Главне, главне, будь ласка, дивіться. Дождіться мої, мої команди, я вам скажу, під'їжджати.
Нормально. Світло нам включили. Ну, бачите, заправщики нам світло нам включили. Нормально машин, пиздец. І людей, і машин. Людей, наверное, більше в двадцять разів, ніж машин. Так, Тесла стає проти Евшки, да?
Тут обертати до мене.
Я ж казав. Так, зараз буде мій Кен ставати. Але я не поняв, проти кого він буде ставати. Тоже, напевно, проти джишки, проти трьохлітрової джишка мого кента чи джишка два літра. Зараз глянемо, хто кого. Ну тут понятно, хто кого зробить. Так, це мій кент.
Я стейдж отключив специально.
Так. Це Максон. Не поїхала одна. Одна не поїхала. Таке буває. Коротше, всі побачили поліцію і бистренько почали втікати. Я не пойму чого. Всі, всі починають втікати. А що втікати, я не можу поняти. А, сходочка хороша. Да, лице? Добре. Так, триста сорок зараз буде їхати. Їхати триста сорок буде. Ти не, тільки не сьою, а ось сьою. Зараз буде четверка. Проти триста сорок їхати. Ну, побачимо. Дуже цікавий заїзд буде, але нічого не чути. Зараз будемо четверочкою ставати.
Ще раз перепитаю, ти бачив, як їхали? Бачив як? Дивись, раз, два і три. Коли вниз, ясно? Ясно.
Зараз глянемо. Четверочка. Четверочка чи зелена триста сорок?
Tá pegando fogo, é tesão ou é amor? É tesão É amor.
Це квадро їде. Тимоха! Тимоха на лімузині приїхав. Сходка Луцьк. Зніми атмосферу. Зніми. Моєї участі тут немає. Все. Ось і сходка накрилася. Місто Луцьк. Моєї участі там не було, і сходки вже більше не буде. Моєї участі тут немає! Хорошо було, пацани, нормально в нас в Луцьку мажорка, скажімо так. Ну що, підписота, це був перший влог на ютубі. Ось отут виставляю цю красну кнопочку, підпишіться, далі більше. Це була сходка в Луцьку.